Російський «Орєшнік» упав поблизу кордону з Польщею. До лінії розмежування залишилося лише кілька десятків кілометрів. Про це повідомив, власне, польський ресурс ер ем еф двадцять чотири. Журналісти відзначили, українці вчасно попередили Варшаву про можливість застосування цієї ракети. Це дало Польщі змогу підготувати системи П П О і відстежити траєкторію повітряної цілі від моменту її пуску. На жаль, у нас немає таких систем П П О, які можуть її збити. Навряд чи вони такі є у, є у Польщі, але ж вони хоча б знали справді, як летітиме і куди. І Львівщина — це максимально близько.
Або говорили, що знали.
Ну, хай буде і так, але не важливо. Важливо, що це дуже близько, дуже близько до них. І вони це мають розуміти і діяти.
Так розуміти це одне, а щось робити, ще раз кажу, це зовсім інше. Україна та Велика Британія підписали дорожню карту розвитку сторічного партнерства в оборонній сфері. Як зазначив міністр оборони Денис Шмигаль, який, до речі, вже подав у відставку, документ, який підписали сторони, закріплює оборонну співпрацю країн на дві тисячі двадцять шостий рік. Очільник відомства також повідомив, що вже з лютого Україна планує вийти на виробництво тисячі дронів-перехоплювачів «Октопус» на місяць. Крім цього, Шмигаль разом із міністром оборони Великої Британії Джоном Гілі обговорили можливості спільних стратегічних промислових проєктів у сфері П П О, захисту моря та далекобійного озброєння. Перспективи локалізації виробництва шведських літаків «Гріпен» також приділили увагу підготовці до зустрічі «Рамштайн», яка відбудеться уже наступного місяця.
Ес Бе У повідомило про заочну підозру окупанту. Згідно зібраних доказів, він віддавав накази бити кинджалами по енергетиці України. Служба безпеки оприлюднила особисті дані злочинця. Це полковник Олексій, якщо можна називати по імені е, Ямакаді, Ямакіді навіть, екс-командир сорок четвертого окремого авіаполку особливого призначення дальньої авіації військово-повітряних сил Р Ф. Подивіться на нього і запам'ятаємо.
Стів Віткофф і Джаред Кушнер передали Кремлю план мирного врегулювання війни, який Україна напрацювала із партнерами. Про це дізналося видання «Аксіос». У середу вони зустрілися в Парижі з посланцем Путіна, директором Російського фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим. Це сталося після двох днів переговорів з високопосадовцями України та Європи, які були зосереджені на двох основних спірних питаннях – гарантіях безпеки та можливих територіальних поступках. Зеленський каже, що угода готова до фіналізації на найвищому рівні, тобто із президентом С Ш А Дональдом Трампом.
Українські чиновники повідомили Аксіос, що Володимир Зеленський може вирушити до С Ш А уже наступного тижня. Журналісти зауважили, тепер Білий дім хоче отримати чітку відповідь від президента Росії, до слова, на передані мирні пропозиції, але Путін не демонструє жодних ознак того, що він готовий до миру. Ну і сьогоднішня масована атака по факту це вчергове підтвердила.
На тлі провокацій, погроз та масованих повітряних атак з боку Р Ф дуже дивно чути про те, що президент С Ш А Дональд Трамп не очікує нового російського вторгнення у майбутньому. Саме тому він нібито і готовий надати Україні гарантії безпеки, цитує американського лідера газета «Нью-Йорк Таймс». Так, коли журналісти запитали Трампа про ситуацію, під час якої треба буде надати Україні додаткову військову підтримку, президент С Ш А підкреслив, С Ш А в будь-якому разі відіграватимуть в цьому другорядну роль. Він також сказав, що досі впевнений у бажанні Владіміра Путіна укласти угоду про припинення війни.